Всім салют, значить, покажу вам зараз, зайшов на стенд до Vaderstad. Насправді цікавило мене тут дві позиції, дві, їх, два їх нових продукти, які будуть скоро доступні в Україні до замовлення. І одна з них це Vaderstad Proceed, тому що заявляється компанія Vaderstad, що це буде сівалка універсальна на всі види культур, а всі наші аграрії хочуть, знаєте, чарівну сівалку, яка все, всі культури сіяла б однаково якісно. Можливо, Vaderstad як компанія, яка досить в певні моменти часу робить якісь проривні рішення. Можливо, це саме та сівалка, про яку всі чекають і всі хочуть, просто ще не знають про це. Тому зараз зробимо коротенький огляд. Отак вона виглядає. Е, ну, одразу скажу, що мені не подобається. Не подобається те, що у нас е, конструкція сівалки не дозволяє зробити моно, е, такий ну, моноагрегат. Він все одно має складатися з двох частин. Перша частина — це, власне кажучи, сама рама сівалки із бункером зверху. Ну, під, наприклад, під добрива, да? А, чи під насіння. А тут під добрива в нас є F H дві тисячі двісті, це бункер, е, який під тиском нагнітає, бачимо, да? І він е, може, наприклад, сюди вносити добрива чи насіння, ну, залежить від того, що будете сіяти і яка потрібна е, співвідношення. Е, це сівалка на, от ми бачите, розмальовано на, певно, на двадцять п'ять сантиметрів. Можливо, може бути два варіанти. двадцять два з половиною, тобто це сорок п'ять, а, ну, або, відповідно, кожні двадцять два з половиною, або двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Тобто, чисто теоретично на двадцять п'ятому міжряді ви можете сіяти е, суцільну висіву культури на двадцять п'ять, такі культури, як соя і ріпак на п'ятдесят, ну і культури такі, як соняшник, кукурудза на сімдесят п'ять. Тобто в теорії заявка на універсальність, вона присутня безумовно. Не дивився, чи є в інтернеті взагалі огляди, отак вона виглядає. Тобто основна особливість — це то, що в неї не, е, не один ряд, да, а два ряди е, висіваючих секцій. І що мені не подобається, це те, що, бачите, на отому циліндрі у нас втягується задня вісь або розтягується відповідно до того, в транспортному режимі вона знаходиться чи у е, робочому. Да? Тобто База, довжина бази міняється відповідно до того, де ви є, де, де ви є в полі чи в дорозі. Загалом концепт цікавий, висівні темпо, очисники схожі на темпо, прикатку ми таку вже на темпо теж бачили. Ця сівалка розрахована під класичний обробіток, під conventional tillage, тому що, бачите, в нас тут замість прорізаючих култерів стоять на гідроциліндрі опорні колеса, які будуть ущільнювати і готувати таке після обробітку тверде посівне ложе для більш якісного посіву. Так само може бути тут в теорії стояти диск під, під добрива, сошник під добрива. От. Багато грибків. Загалом зроблено все дуже якісно, так по-вадерштатівськи. Претензій до виконання немає. Не, не дуже мені подобається сам концепт, як воно виглядає. В плані, ну, якби, самого виконання, в плані того, що в тебе є тут бункер, тут бункер, це все розкладається досить таки складно. Ну і ширина, відповідно, теж не, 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 не дуже велика. Все-таки ця сівалка, напевно, буде заточена більш під е, європейського фермера і під фермера невеликого, але технологічного, який готовий платити за цю техніку ті гроші, які за неї попросять. Е, прикольно, подобається. Є певні моменти, які, напевно, я б казав би, що можна було, напевно, зробити по-другому. Але, ну, Vaderstad часто приймає нестандартні рішення, і вони потім являються трендом на, на багато-багато років, якому слідують е, усі, і він задає ритм, задає тренди в швидкісному посіві вже досить давно. Тому почекаємо, що ця сівалка покаже по, е, на теренах України. Впевнений, що якість посіву і якість сходів буде чудова. Ну, а це другий, е, другий варіант, що мене цікавив. Це, якщо ви бачите, це дуже просте і давнє рішення. Це SeedHawk. Це м, з Північної Америки сошник, який е, був е, інтегрований у таке європейське бачення. Тобто ми бачимо це SeedHawk вісімсот. Якщо мені не зраджує пам'ять, тут двадцять п'яте міжряддя. Бачимо ми е, три бункера. Е, дуже сівалка загалом напоминає, нагадує Spirit. Ну, але відмінність основна — це сошник, простий такий е, північноамериканський сошник анкерний, який Кладе добриво в одну, в один анкер і е, насіння в другий. Простий, як, просто як двері. Он показується, тільки що була на відео, тільки що показувала, як виглядала ця сівалка в роботі. Я думаю, що в ноутільній спільноті вона теж знайде відгук, тому що поки що Vaderstad не представлений в цьому сегменті. В будь-якому разі є фанати, я думаю, які оцінять і побачать, що ця сівалка безумовно має право на життя. Ну і звісно, я не міг не зайти до, на стенд Bednar, тому що ця компанія дуже інтенсивно росте в Україні. Їхні агрегати кожні, з кожним роком все більше жовтого ми бачимо в господарствах. І, як на мене, в них є одна сівалка, яка, скажімо так, теж може бути для них виходом на новий рівень. Ця сівалка називається Matador ем о шість тисяч. Ви знаєте, якби її покрасити в червоне і здалеку вона їхала по полю, я сказав би, що це Horsch Focus. Е, різниця, відмінність дуже в небагато є елементів, але вони і присутні. На них треба звернути увагу. Перше, це, е, що я зрозумів для себе і побачив, це е, наявність отакого катка шахматним порядком розміщена. Ну, це така типу, типу Мзурі історія. Тобто, знаємо ми, що на фокусі є проблема з е, сирим, коли дуже сиро, то це, каток в них спочатку йде такий гру-, грудобойчатий металічний ряд, а потім е, колісний. Обидва вони налипають і бояться дуже мокрого. От на Мзурі цієї проблеми немає, і Horsch, е, і Bednar, очевидно, це теж бачить, знає, скопіював це. Ну а друга основна відмінність – це наявність оцього Альфа чотириста. Це, ну, може бути мікрогранула, інсектицид або, ем, або ріпак. І тут е, чим ця історія краща за фокус, тому що фокусом воно стоїть попереду і, відповідно, набага-, ну, набагато довше плече е, від початку роботи е, катушки висіваючи, в нас проходить більше часу, відповідно, важче налаштувати просіви і пересіви. А тут у нас ця штука прямо знаходиться біля грибка сіючого, відповідно, зависає менше насіння, а потім і просівається так само. А так, загалом, в принципі, це дуже схоже на фокус. Гідравлічна, а, гідравлічний захист лапи, лапа майже ідентична. А, ну, така інтенсивна лапа, пшенична, я б сказав би, якщо брати досвід фокусоводів. Загортачі, е, катушки. Я думаю, все це працює з ізобасом. Е, бачите, є в них FarmLink, це е, від, віддалена дистанційна калібровка висіву. Ну і тут, звичайна, сіюча шина зернова. Ну, ми бачимо, що це, напевно, зернова версія. От, е, Цікава машина, ну не тим, що вона якийсь має прорив там для індустрії, але для Bednar це крок в нову технологію для них. Я думаю, що ця машина теж має е, певні, певні перспективи в Україні. Я так розумію, Solus. Судячи з того, що я зрозумів, у нас дуже подовжена одна, е, один паралелограм, і в нас є змога сіяти е, точним висівом, напевно, на тридцять п'ять, я так думаю. Судячи з того, що я бачу. Це вузьке міжряддя. Але, але сівалка дуже схожа на, на Маестро, або щось по такого типу. Нема очисника, бачите. Тобто, як вона буде сіяти той же самий ріпак, незрозуміло. Там ніде немає. Немає очисника. Ось воно в мініатюрі, як виглядає. Угу. Це для класики, але циліндр є, дожим гідро є. Так, цікаво. Ну і звісно, не, не можна було не зайти на німецькій виставці на стенд Amazone. Е, це сівалка Precea дванадцять три нуль. Ну, фактично, це бачення Amazone на наступні, напевно, ну, можливо, навіть десятиліття, як має виглядати скоросний посів в їхньому виконанні. Е, широкозахватна машина. Наскільки я розумію, це шістнадцятирядкова версія на сімдесят. Дуже складна. Як подивився, тут шлангів, проводів, просто космос. Ну, як і будь-яка німецька техніка, дуже виважений підхід, куча уваги до дрібниць, до різних конекторів, до, до оці прозорі пластикові кришки на висіваючих. Не знаю, це чисто виставочний варіант, навіть ці конектори теж прозорі. Чи це буде таке виконання і фабричне для клієнта, але загалом мені подобається, ну, як і будь-яка німецька техніка, зроблена якісно, виглядає м, круто. Із плюсів великий бункер на добрива, централізований бункер для насіння.
Для великих компаній на великому банку це безумовно плюс. Гідравлічно регульована колія, із того, що я побачив, що теж в транспорті дуже зручно. Ну, такі дрібниці, як слідорозрихлювачі там і так далі, це не суть, в принципі, важливо, це не, не є ноу-хау. Дуже складна система подачі повітря, добрив, ну, величезна кількість патрубків, тобто така вона трохи заморочна, я не знаю, як це себе буде поводити в експлуатації там протягом двох-трьох років. Виглядає круто, сама секція, покажу вам. Секція е, досить складна, але по великому рахунку гідравліки мінімум. От у нас є дожим секції на паралелограмі, тобто тиск створюється гідравлікою, регулюється по висоті е, сошник, який вносить добрива, він е, не є якимось проривним, звичайний V-образний сошник, тобто бачимо ми, що насіння буде лягати зі зміщенням від лінії посіву. Ну, а тут, звісно, для ваших грошей і фантазій є де розгулятись. Ці колеса я б зразу в топку викинув, як і ці, і ці, і ці, тому що вони абсолютно неспроможні робити якісний посів. Бачимо ми, що тут, як і в темпо, є в нас е, таке колесо гумове, яке буде м, покращувати контакт зерна з бороздою посівною. Ну, в принципі, всі регулювання, які потрібні для якісного посіву, е, тут є. Бачив я в інтернеті, що цього року вже хтось із дилерів демонстрував дану сівалку, не знаю, була вона придбана чи ні, але е, виглядає потужно, по-європейськи, е, місцями складно, ну, але загалом має право на життя. Почекаємо, що скаже ринок, чи проголосує він гривнею за цей товар. Але, безумовно, сівалка солідна. Е, ще одну цікаву річ побачив на е, стенді Amazone. Дивіться, вони розробили нову систему під на маленькі навісні сівалки Precea внесення добрив. Основна відмінність: добриво кладеться не стрічкою, а кубками штрих-пунктирно. Тобто є синхронізована система, яка дає сигнал і розуміє, де лежить насінина, і так воно синхронізовані оберти цієї лопатки, яка викидає добрива. І вони лягають купкою. Відповідно, ми можемо зменшити норму І ці кубки будуть лежати біля насінини. Не знаю, як це вживу буде виглядати, наскільки це буде синхронно працювати. Але задумка реально крутіша, тому що ми можемо зменшити норму добрив, отримати від того, що воно концентровано кубками лежить біля насіння, отримати більш пролонговану дію е, при зменшеній нормі. Фактично це інш, наступний крок від strip-till а, тобто ми зменшуємо норму, але при цьому концентрацію добрив біля насіння збільшуємо. Ну і тут вони порахували, що то є, то є буде економія десь порядка тридцяти восьми євро, якщо мені пам'ять не зраджує моя калькуляція. А от при тому, що вони на двадцять п'ять відсотків зменшили норму внесення. Ну, крута задумочка, мені подобається, реально прям прикольна річ.